Доброго дня, дітки! У кожного із вас є своя власна кімната, яка називається дитяча. В ній є ліжко, стіл, стілець, дуже багато іграшок, книг. Пропоную вам прикрасити кімнату картиною, вашим власним автопортретом. Дітки, для роботи нам знадобиться ось такі аркуші кольорового паперу. Я взяла голубого та жовтого кольору. Зверніть увагу, жовтий у мене менший розміром. Це буде рамка нашого фотопортрету. Далі, дітки, погляньте наступний папір. Ось такий прямокутничок, квадрат великий, це обличчя буде. Це буде сорочка. Чорні квадратики. От. Червоний квадратик та білі квадратики 4. Клейонка, ножиці, клей, серветка. Тож почнемо працювати. Беру, дітки, зеленого кольору прямокутничок і погляньте, складаю його навпіл. Так, відкриваю, складаю ще до серединки одну сторону, отак рівненько, та другу сторону до серединки. От, бачите? Тепер ось цю частинку відвертаємо. Ось так. Та також цю частинку відвертаємо. Це такий у нас комірець, дітки. Ось так. І сорочка у нас є. Так, далі беремо цей великий квадратик та будемо вирізати круг. Це голова, дітки, буде. Правильно тримаємо ножиці, не забуваємо, і вирізаємо. Так, зрізали. Із чорних квадратиків вирізаємо кружечки та складаємо навпіл. На жовтий аркуш паперу наносимо клей та приклеюємо на голубий.
На зелений прямокутничок наносимо клей, сорочку та приклеюємо. Та, дітки, голову зараз наклеїмо. Нанесли клей та приклеюємо. Зразу можна, діти, волосся наклеїти. Із білих квадратів вирізаємо кружечки. Це будуть очі та вуха. Та зразу виріжемо ротик буде у нас. Спочатку наклеїмо вушка, складаємо навпіл два кружечка. Наклеїли вушка. Тепер, дітки, оченята наклеїмо. Так. І ротик наклеїмо зразу. Складуємо навпіл червоного кольору та, дітки, розрізаємо. І наклеїмо. Вирізаємо маленькі чорні кружечки для очей. Щоб була зениця нашого хлопчика. Так, ось так. І додаємо носик. Ось таким портретом я прикрашу свою кімнату. Дітки, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нової зустрічі!